Ну і, власне, вже тут відбувається фінальний етап тестування – це стрільба по цілі, після чого зброю пакують і відправляють у військо. Роман Сухан, Олександр Тимінський, Суспільне новини з Польщі.
Після планового ремонту ввели в роботу енергоблок однієї з українських АЕС. Тож енергосистема країни отримує додаткові тисячу мегаватт потужності, так повідомили в Міністерстві енергетики. Як це відбувалося? Репортаж Дарини Коломієць далі.
Четвертий блок однієї із українських атомних електростанцій запустили в ніч на чотирнадцяте червня. На повну потужність він запрацював майже через добу. В «Енергоатомі» кажуть, це допоможе стабілізувати українську енергосистему. Енергоблок ремонтували з весни. Його потужність – тисяча мегаватт.
На сьогодні працюють блоки, і вони практично з поправкою того, що ми включили ще один блок, зараз.